Усім привіт! Мене звати Світлана і ви на каналі Моє вишивальне життя. Сьогодні хочу зняти коротеньке відео таке про, можливо, плани, можливо, деякі роздуми про те, яким буде мій дві тисячі двадцять четвертий рік. Знову ж таки, повторююся, чому знімаю зараз, тому що переважно в мене більш-менш так в голові влаштовується, що я, як я проведу свій рік. В січні зазвичай у мене немає жодних якихось планів, якихось жодних розмірковувань про те, що як я буду собі далі провадити. Деякі є ескізи того, так би мовити, що я буду робити, але вже остаточно це формується в мене десь до весни, тому що дуже люблю весну і вже мені тоді в мене є бажання якісь робити здобутки. І, ну, напевно, я буду все-таки планувати до кінця календарного двадцять четвертого року, а січень, лютий наступного року це вже буде такий перехідний період, і, ну, на який я переважно, ну, рідко щось планую. Вже такі більш-менш плани, то вони оформляються там під кінець року, можливо, це якісь залишки, можливо, якісь хвости підтягнути, можливо, якісь щось, ну, тобто переважно в мене формуються плани вже десь в березні місяці, такі остаточно. Я вже бачу, що я, на що я можу розраховувати, і хоча є такі речі, які я починаю в січні, і, можливо, там чи якісь, ну, я ж кажу, такі намальовки, якісь е, нариси деякі. І тому я зараз буду трошки розказувати, що я собі тут напланувала. Так, я вам покажу такий свій чорновичок, по суті, там, де я так приблизно таки зробила собі, власне, нарис, на, на, накидала деякі такі основні моменти. Буду показувати вам прев'ю. Якщо в мене не буде прев'ю, то я буду показувати це в програмі, що у мене там є у моїх, ну, так би мовити, планах. Ну, отже, що буду я робити, це, це точно, що в мене точно буде. Точно я дуже хочу зробити декілька фінішів, ну, і просування, ну, тобто це будуть просування протягом року і фініші. Так, це будуть отакі мої павичі, це буде отакий мій семплер. І це також буде один з процесів, який я почала цього року. Так, зараз я його спробую знайти. Це от буде отакий. Я покажу ближче зараз. Так. Це мій основний процес, це в мене процес на рік, я вишиваю норму щотижня і планую, от я його почала, по суті, першого січня, хочу його завершити тридцять першого грудня двадцять четвертого року. Це в мене такий конкретно процес на, на рік. Далі у мене ще теж оцей от процес, він бере мене участь в нашому такому, ну, можна сказати, ес пе, нашому такому русі вишию за рік. І я його так спочатку планувала дійсно до грудня місяця, але потім вирішила, що я хочу фініші щомісяця цього року.
І я його, в принципі, призначила на фініш листопада, тому в мене буде фініш не в грудні, а в листопаді. І також мої відомі павичі, знамениті вже, багато хто їх знає. Їх е, теж я планую завершити цього року. Я так порахувала, що десь, якщо я вишиватиму по п'ять тисяч хрестиків в місяць, то я мала би в жовтні його завершити. Е, Так, оце отаких три моїх основних процеси, на яких я зосереджуся найбільше, які я буду вишивати, щоб не сталося, ну, тобто це в мене будуть вони номер один. Далі в мене, як ви пам'ятаєте, в мене є такі процеси на рік, річні, кожен місяць, за кожен місяць закріплений свій процес, і кожен місяць я якийсь вишиваю, ну, там буквально просуваю його на трішечки. І е, ці процеси, от я вам зразу їх всі покажу, по порядку, так як вони в мене мали би вишитися, вишиватися. Це в мене січень, це є Dimensions. Потім, ну, у мене кодова назва його Північне сяйво, це в мене такі ведмедики, це якась схема з інтернету. Далі в мене березень місяць, це в мене така сова, вона на темній канві вишивається. Потім в квітні в мене Париж від Лукаса. В травні в мене вишивається від Катерини Безперстої така ось дівчинка. Злетіти над землею називається цей сюжет. В червні я вишиваю такі іриси від Rosewood Manor. Потім такий в мене будиночок є. Це авторська схема. Це в мене липень. В серпні я вишиваю такий кавовий семплер. Так, це теж, ну, від виробника тих таких семплерів. Я думаю, ви знаєте. Далі це є у мене вересень. На вересень у мене дві таких роботи призначено. Та, це в мене від Ланарте. Це теж саме з інтернету, бо, здається, це вже раритет і, здається, не випускається. Це теж схема, ну, я її з інтернету скачала, хоча це якийсь був набір. Так, це в мене вересень. На жовтень в мене ось такі, купувала на катрусиних рукоділках така от схема Дари осені <laughs> називається, так? На листопад в мене ось така схемка «Осінь на порозі», це теж набір у мене такий є. І ось такий теж леопард, це в мене грудень. На всіх цих роботах буде вишиватися по п'ятсот або тисячі хрестиків, в залежності від роботи. Січень і лютий у мене вже вишиті, тому ми їх абсолютно відкладаємо. Деякі роботи я призначила собі, що я би дуже хотіла їх завершити цього року. Я подивилася, з які, ну, з них найбільш вірогідніше можна би було зробити. І це, напевно, оця дівчинка. І її я призначила, власне, на фініш травня, тому, можливо, я її також повиш... почну вишивати все-таки ще й не в свій місяць, а ну, тобто це в мене буде робота також вишиватися і в квітні, хоча це робота травня.
От. І також я дуже хочу, ну, він легко шиється, швидко, і там не дуже багато хрестиків, оцей кавовий семплер. Він взагалі-то процес серпня, і я його призначила на фініш вересня, також, щоб в серпні його, ну, почати вишивати, там буде не тисяча, значить, хрестиків, а більше вишиватися, а за, щоб його в вересні його завершити. Так, тобто це ті два процеси, вони так будуть трішечки е, окремо. Так, ці вже вишиті. От. І також в мене є серед поточних процесів, які я теж, ну, трішечки братиму до роботи, тому що вони в мене ще до травня місяця в батлі моєму, нашому батлі, тому що ми там теж в чаті граємо. От, я час від часу буду їх все-таки брати до роботи, і ось це такий семплер від Жанлін. Потім це такий хуторок від Мораморан, це Small Village, нарешті я вивчила, як він називається. Це ось така, такий сет від Марії Бровко, смачне асорті, таке воно жахливе, просто світло, дуже похмуро, і верхнє світло я не включу, бо воно нічого не дасть доброго. Тому вибачайте. І е, ось ця дівчинка в мене теж, вона бере участь в батлі, але я вже її вишивати не буду, бо я поки що зробила те, що я хотіла від неї, і наразі вона у мене вишиватися не буде. Серед моїх взагалі-то початих процесів є ще декілька, і е, я вам зараз тут покажу, наприклад, в мене ось цей є процес, оцей, це багатобарвник від Анна Яке. Потім в мене є така от нанесенка. У мене є з тої самої, це того самого автора, що ось ця дівчинка, в мене є ще ось така, ну вже доросліша дівчинка. І в мене є такий зовсім-зовсім малюк, така сепія. Вони в мене, в принципі, теж, ну, можливо, можливо, мені захочеться зробити кілька хрестиків на них, я якось зроблю, але вони, в принципі, в мене не будуть брати участь, цей процес в мене буде. Зараз розкажу ще про нього. Ще є такий процес Long Dog, теж не знаю, як я з ним далі буду. Потім в мене є ось такі пташечки, теж вони дечому будуть брати участь. Така от моя улюблена хвиля. Такі сніговички, це безкоштовна схема була від Химери колись. Ось такі смереки від Олі Дмитренко, авторська схема. Така моя скатертина, теж її би хотілося кудись вписати. Леопард від Tela Artis, це вишивка бісером в круговій техніці. Далі в мене є такий long stitch від Марічки. Такий повітряний парад. Так, це просто з англійськими назвами такі саме. Так, це був фініш, це фініш і це фініш. Так, ось такі роботи в мене ще беруть участь в моїх, ну, взагалі, вони в мене є в процесі. Я буду старатися все-таки їх потрішечки просувати, тому що би хотіла, в мене їх бачити дуже багато. Відео про всі мої початі процеси ви можете бачити в мене на каналі. У мене є таке відео, що всі мої початі процеси на початок двадцять четвертого року. Там я, ну, показую самі процеси, не просто картинки, що в мене на них є.
І отже, що я робитиму? Дивіться, ситуація така. Я собі спланувала також, я вам показала, що, що я буду робити обов'язково, що я буду, які в мене є процеси на кожен місяць, і також в мене є такі, я собі оприділила, які я буду робити фініші. Отже, на березень я собі призначила фінішем ось таку роботу. Це від Crystal Art, це підрозділ чарівної миті, на пластику вона вишивається. І е, вона в мене, ну, повністю вишита одна половинка, ще от треба, ну, там чуть-чуть тільки зашити кілька хрестиків, е, другу половинку буду е, дошивати. Я вам зараз це все не буду показувати, я буду показувати вам лише те, що в мене, ну, картинки, тому що, ну, не бачу потреби, я їх дуже часто показую в своїх інших відео. Якщо в когось є бажання, можете перейти до попередніх відео. Далі, на березень, от я, там лишилося у мене щось трішки більше, ніж три тисячі хрестиків, тут лише хрестики бекстіч, тут немає бісеру, як в інших, наприклад, такого плану робіт, але, ну, тут лише хрестики і бекстіч. От це те, що мені залишилося, не дуже багато, я сподіваюся за березень з цим впоратися. На квітень я собі спланувала таку одну вишивку, написала, бачите, магнолія, ну ви не бачите, бо тут розфокус і погане світло. Магнолія. Магнолія — це у мене, я вам зараз спробую знайти це в програмі, це в мене така авторська схема. Я, ну, бо я просто так бачу, що в мене не буде ніякого, ніякої схеми, яка б у мене дуже швидко змогла завершитися, і тому мені, напевно, треба буде зробити це стартом. Це в мене такий план зробити ось така, ось така схема магнолія. Вона невеличка зовсім. Тут, зараз вам скажу, зовсім дві тисячі чотириста хрестиків. Я її хочу вишити на чорній сорочці. У мене така чорна бавовняна сорочка, гладенька така е, тканинка. І мені здається, що на ній щось бракує. Я от хотіла, щоб в мене була оця магнолія. Можливо, я розпочну її. Ну і все, і вона ж стане і фінішем в мене. Далі на травень я собі, як я вам вже казала, запланувала оцю мою дівчинку від Катерини Безперстової. Ще раз вам її покажу ближче. Вона в мене вишита десь приблизно дві тисячі там вже вишито, залишилося, зараз я вам скажу, шістнадцять тисяч ще. Ну, тобто, якщо розбити на два місяці, ну, в принципі, цілком реально її вишити за травень, за квітень і травень. Буду, покладу, докладу зусиль. Так. Далі, на червень я собі запланувала зробити фініш оцей long stitch. Це я лише запланувала, але чи це так буде, чи ні, ну я буду все-таки дивитися по ситуації, можливо, якийсь інший буде фініш. Поки що так. Тому, ну, але для того, щоб зробити його фінішем, мені треба буде потихеньку, по чуть-чуть його протягом тих от днів, ну, місяців трішки його вишивати, хоч, щоб потім дуже сильно не гнати з ним.
Тому трішечки вони все-таки будуть вишиватися в мене. Якось буду бачити, як я його буду давати. Ну, напевно, що якийсь вільний трошечки час. Далі на липень я хотіла би все-таки дошити моїх оцих пташечок. Ой, отак вони виглядають. Ну, знову ж таки, в цьому відео про всі мої початі процеси можна подивитися, як вони виглядають в мене. Я від січня двадцять четвертого року нічого з ними не робила. Вони так і виглядають, як от наразі є. Так, на серпень, можливо, я хотіла би постаратися завершити, бо він в мене шиється на пластику. В принципі, його дуже зручно так от сидіти, коли просто на кухні, коли нема часу розгортати станок, його можна просто тримати в руках і потихеньку вишивати. І тому я сподіваюся, що от в мене вишитий авокадо, і в мене вишита піца, і в мене лишається раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім ще елементів. Вишивається досить легко, але я чомусь, ну я не знаю, напевно, все-таки пластик трішки не моє. В результаті цей елемент у мене вишитий десь, ну, на відсотків двадцять, напевно, може трішки, ну, десь так, так. І е, сім елементів, і в мене лишається до фінішу раз, два, три, чотири, п'ять, ну, шість місяців, ну, тобто, е, якось попробую розтягнути так, щоб вже не зовсім повністю на серпень це відкладати, а потихеньку, потихеньку, по чуть-чуть, можливо, по одному елементику вишивати для того, щоб в серпні мати такий гарний фініш цього сету. Далі, на вересень я запланувала, як я вже казала, це буде у мене такий той кавовий семплер, він вишивається у мене на Белфасті, нитками ді ем сі. Він дуже легко шиється, мені дуже подобаються ці всі візерунки, і я думаю, що мені це вдасться. Я казала, що я в серпні, вересні, ніж вересні, в жовтні, ні, в серпні, вересні, бо це процес серпня, візьму його в роботу так активніше, щоб мені от він краще просувався. І на жовтень, як я вже казала, я би хотіла все-таки завершити своїх павичів. На листопад в мене пори року. І в грудні планується, ну, тридцять першого грудня, от такий фініш. Не, це не означає, що це буде лише цей фініш, тому що, як ви бачите, робіт в мене багато. І я все-таки сподіваюся, що мені вдасться вишивати достатньо для того, щоб все-таки їх попросувати. Можливо, хоча б потрошечки ті роботи, які в мене не мають якогось свого призначеного місця, це теж буду потихеньку якось пробувати просувати, хоча б, можливо, теж по тисячі в місяць якусь роботку, якусь рулетку буду крутити, можливо, яку я буду робот-, додатково брати роботу в місяць. Ну, подивимося, я ще нічого не знаю. Щодо стартів. Старти я планувати не буду, ну, от єдине, крім цієї магнолії, я не плануватиму стартів таких, щоб от планую, от тоді-то, тоді-то зробити старт. Я вибрала кілька робіт, які би я хотіла зробити можливий старт. Е, але це не факт, що вони всі стануть стартом, і не факт, що взагалі вони Ну, наразі стануть стартами. Дивіться, в мене був такий план, що після своїх павичів я розпочинаю оцю роботу. У мене вже є нитки, в мене є схема, немає просто перенабору лише. Я от роблю потихеньку перенабір. Ну, якщо бачите, що я на жовтень запланувала вже, можливо, до жовтня місяця я встигну робити перенабір, хоча б старт малесенький, хоча б, хоча б трішечки там внизу зможу зробити. Далі в мене є такий малесенький магнітик Київ, я хотіла би його все-таки зробити для, для мами, тому що мама поки що є тут у мене, але вона, можливо, за якийсь час поїде, і я би хотіла їй зробити такий магнітик, такий подаруночок. Так, ну, тому мушу якось десь його теж впихнути в якісь е, старти. Далі в мене є ось така схема, е, така або така. У мене є джинсова курточка, і я хотіла би, в мене там інший малюнок зовсім, якийсь там, ну, такий зроблений машинною вишивкою. Я хотіла, я його, власне, зараз займаюся тим, що я його випорюю, і для того, щоб на його місце нашити якийсь з цих двох. Я ще поки що не обрала, я ще один якийсь я хочу на футболці вишити, а один якийсь малюнок, я, сюжетик я хочу вишити на цій своїй, ну, на цій своїй курточці. І я просто ще поки що не оприділилася, я ще прикладу ниточки, подивлюся, який буде кращий сюжет виглядати, тому якийсь один з тих сюжетів, принаймні, хочу я почати на своїй джинсовці. Далі в мене є така от гарна схема, Україна, карта ніби України, та контури, але в квітах. І я хотіла її зробити з неї шопер. Якщо в мене буде натхнення, час, бажання, то я почну, можливо, цю роботу. Далі в мене є така сова від Ленарта, теж вона дуже легко шиється, великі зашивки одним кольором, і ну, я вже давно її хотіла, хотіла би вишити. Не знаю, будемо дивитися. Хотіла зробити цей рік під девізом «Сов багато не буває», так як у нас Антоніна в чаті зробила рік минулий «Кролів багато не буває», але вишивала дуже багато кролів. Але в мене не набралося навіть схем стільки сов, щоб їх вишивати, ну, але трошечки є, але ну, все одно мені не, не вдасться, напевно, так зробити. Не знаю, можливо, відкладу це на наступний рік, цей мій такий рух. А далі є ще в мене такий, ну я не знаю, ну, можливо, не знаю, що я буду вишивати. Все ніяк не можу добратися, тому що все-таки тут вишивається, в мене, ну, я збираюся вишивати його на Мурану, я ще не пробувала ці тканини, і в мене їх багато вже сюжетів є, які заплановані на Мурану, але що досі немає в мене жодного вишитого сюжету на Мурану, навіть початого. Далі в мене є така ще бісерна сова від фірми Дана, теж давно її прагну взяти до роботи. Не дуже багато, там тільки десять тисяч бісерин, все ніяк не можу теж розпочати. Також є така від мережки От, от такі з совами теж, і совами і кавою. Є такий від Світлани Січкар, у мене таких дві схеми совушок таких гарних. Теж в мене там, здається, я теж брала Мурану тканинку, а може ні, я вже забула. Я передивлюся точно, я вже, бо я її досить недавно брала, я вже забула, що я там... <laughs> Те, що я недавно брала, я можу забути, знаєте, те, що брала давно, то дуже добре мені в пам'яті від... відкарбувалося. Так, в мене ще є таких дві подушки з котами, теж дуже мені хочеться їх повишивати, там геометричні малюнки, дуже велика зашивка одним кольором. У мене є тканинка, нитки, не знаю, якщо буде, буде настрій, знову ж таки буде бажання, то, можливо, їх є. У мене ще з тої серії таких два набори, теж від Crystal Art, ну, підрозділ Чарівної миті, вони вишиваються теж на пластику. Не знаю, чи вдасться, якщо мені вдасться, якщо буде час, знову ж таки, бажання, натхнення, можливо, якийсь з них почну. Це буду бачити. Я дуже хочу, в принципі, постаратися якомога більше, по-перше, закінчувати ті, що я попочинала робіт, бо в мене дуже багато початих робіт, а також, якщо вже стартувати, якісь стартувати роботи, які вже в мене вже давно лежать, вже готові, з нитками, з тканинкою. От. Є ще в мене дуже-дуже давно хочу вишити отакі, оце, здається, якась схема від ді ем сі. Щось там про захід сонця. Теж дуже багато кольорів нема, там буквально декілька, дуже хочеться мені такий от яскравий захід сонця повишивати. Не знаю, знову ж таки, час, натхнення, бажання. Е, такі от квітокейки від Комод. Е, щось дуже давно вже хочу до них добратися, не знаю, як, що, що з ними робити, як далі. Не знаю навіть, на чому їх вишивати, на пластику. Я ще поки що не беруся за них, тому що ще не придумала, на чому я їх вишивати. Чи в мене це буде пінкіпи, чи це в мене буде на пластику, чи це я хочу зробити на якихось серветках, рушниках. На... Ну, я не знаю, що я хочу з цього зробити. Тому поки що лежать, ще чекають свого часу. Вам видно, там хоч щось фокусується воно чи ні. І ще такий от сюжетик. Давайте там ближче його покажу. Ну, от теж в мене є вже все і на рахунок тканини. Я не впевнена, напевно, я буду щось з свого оніксу брати. Я ще поки що, я, я не пам'ятаю, чи я вже брала тканину, але нитки вже є. Е, тобто про тканину ще буду думати, я не знаю, чи я захочу його починати цього року, чи, можливо, знову ж таки відкладу, бо це така в мене з новіших таких схем. Теж авторська. І, ну, це те, що я хочу, ну, можливо, можливо, щось буду, якщо буду обирати якісь старти, то буду обирати з цих. Хоча в мене ще дуже багато є робіт, які лежать, в мене чекають свого часу, але е, поки що я, ну, не на цей рік їх приділа. Хоча, можливо, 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 мені щось е, стрільне в голову, і я почну щось не з того, що я вам показувала. Але от наразі отакі от в мене задумки, такі от в мене, ну це не можна, ну я не скажу, що це плани, це таке поки що, ну, Приблизно такий кістяк, навколо якого я танцюватиму цього року. І е, основними все-таки залишатимуться у мене ось ці три роботи. От. Ну і наразі от у мене планується отакий, от, отакі фініші. Зараз так, оці три теж підуть на фініш. Оцей хочеться от фініш, цей піде на фініш, цей. І так, вам там видно щось? О, начебто яскраво так досить непогано. І оцей на фініш. Так, здається, нічого не забула більше фінішів. Ну, принаймні таких от, ну, ще та магнолія, яку я вам показувала на телефоні. А, ой, а пташечки, ось ще пташечки мої. О, це планується на фініш. Е, можливо, ще якісь інші вдасться трішечки, ну, якісь, можливо, більше просунути, щоб був фініш, теж було б досить непогано. І ось такі, так, гратиму ще далі протягом року в гру, не гру, це С П від Лізи. Ой, що ж таке? Гончарової. В телеграмі проходить наше С П в «Фінішуймо», там, де Ліза крутить рулетку щотижня і обирає нам процес і кількість хрестиків, які потрібно вишивати. Також у нас є фанти в нашому чатику, вишию за рік у нас є в нашому чатику. І ось, і ці, а, і ще батл. Ну, поки що до травня, то, можливо, там потім далі продовжиться. Я буду дивитися, як там в мене будуть далі справи. І те, чи далі буду брати участь, чи буду якось трішечки собі щось чергувати. Е, десь, ну, я так планую все-таки старатися вишивати п'ятсот хрестиків на день, так плюс-мінус. Е, і для того, щоб от мені справдилися ці плани, то все-таки мені так і треба десь, щоб, ну, виходило п'ятнадцять тисяч у мене в місяць. А, от, от, то так коротенько пробіглася про що мені. Ну, все-таки плани, думаю, не дуже амбітні, такі досить до виконання. Якщо ніяких не буде таких надто складних подій, якихось не надто складних, які будуть вибивати всі мої плани, то, можливо, все мені і вдасться. Тому підписуйтесь на мій канал, якщо хочете слідкувати за моїми просуваннями, чи вдасться мені це зробити. І дякую вам всім за підтримку, за ваші вподобайки, за коментарі. Я дуже це ціную і дуже вам всім вдячна. На цьому буду прощатися. Бажаю вам швидкої голочки, багато часу на ваше рукоділля, також достатньо коштів для того, щоб його купувати, також здоров'я, радості, щастя нам всім і миру. Найголовніше – це мир. На цьому прощатимось. Кажу вам всім па-па і до нових зустрічей. З вами була Світлана і канал "Моє вишивальне життя".